Добрий день, шановні друзі! Сьогодні я покажу, як зробити от такого трансформера Джаза. До роботи! От так він трансформується. Ай, йо-майо! Зараз я вам покажу, як він трансформується, а потім будемо переходити до складання. Руки і тіло. Все, він готовий. Це перед, а це зад. Добре, вже приступаємо до складання. Це детальки на руки. Має вийти ось така рука. Тільки в обратному положенні. Отак беремо. Отак от. Отак от. Отак. Та отак. Оце отакі от дві руки. Це ми зробили руки. Оце детальки на тіло та голову. Спочатку зберемо голову. Це всього лиш дві детальки. От голова. Далі тіло вже складніше. Отак. Отак. Так. Отак от. Оце тіло. До нього приєднуємо голову. Це деталі на ноги. Збираємо. Ну, на одну ногу. Тут ось так. Ой, випадає ж. От така нога має вийти. І ще одна, але без оцієї детальки. І складуємо. Такі у нас вийшли ноги. Остання частина поєднуємо. Поєднування. Беремо тіло, приєднуємо до ніг, беремо руки, приєднуємо. Перша рука та друга рука. От трансформер Джаз і готовий. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та слава Україні! Підписуйтеся на наш канал.
Наші глядачі помітили, що я на самому-самому початку відео зняв з плечима так, що плечі захищали голову. Хто це помітив, ставте лайки. Хто не помітив, підписуйтесь на канал. З плечами, захищаючими голову, це правильно. Тому хто не додивився, правильного трансформера не зібрав. От так от. Всім па-па, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та дякую всім за перегляд. Слава Україні! Всім відео збереться 100 тисяч лайків, тоді я зніму ще одне.